Мультимодальність і мультидисциплінарність, ЕРАС-протокол. Як в цьому всьому розібратися? Хто повинен займатися питаннями болю в клініці? Чи взагалі можна використовувати препарати, які біль не лікують, для лікування болю? Ви знаєте, цього мене в університеті не вчили. Мультимодальної стратегії та мультимодальної аналгезії. Давайте все ж таки розбиратися, що це таке і для чого воно нам. Ви знаєте, сьогодні мультимодальна стратегія або мультимодальна аналгезія – це вже далеко не методика лікування чи попередження болю. Це ціла наука, це ціла філософія, котру сповідують лікарі медицини доказової. Що це таке? Раніше було враження, що біль формується виключно в мю-рецепторах, тобто ті рецептори, котрі безпосередньо відповідають за формування ноцицептивної відповіді, тобто за формування болю, який відчуває пацієнт. Але вже давно доведено, що і альфа-рецептори, і ен ем ді ей-рецептори також мають вплив на формування цього болю. Так от, мультимодальна стратегія або мультимодальна аналгезія – це технологія використання наднизьких або низьких доз препаратів, котрі впливають на ті чи інші рецептори, на мю, на альфа, на ен ем ді ей в низьких дозах, я повторюся, викликають ремоделювання або зменшення цього болю. І що ми отримуємо? Ми використовуємо мінімальні дози різних препаратів, котрі безпосередньо впливають на різні рецептори, на альфа, мю, ен ем ді ей. Вони викликають ремоделювання або зменшення болю, і в сукупності ми використовуємо менше препаратів, ми контролюємо та попереджуємо цей біль, і ми не отримуємо або отримуємо мінімальну побічну дію. Ну що, пішли розбиратися, як з цим працювати в практиці. Опіоїдна криза. Чи чули ви про неї? Це коли лікарі різних спеціальностей безконтрольно дуже часто використовують наркотичні анальгетики. Так от, мультимодальна стратегія якраз направлена на боротьбу з безмірним використанням наркотичних препаратів. Е, наркотичні препарати, опіоїди, фентаніл чи морфін, вони все ж таки входять в стратегію мультимодальної аналгезії, але в мінімальних дозах для того, щоб попередити або лікувати гострий біль, котрий виникає. Препаратом вибору для лікування гострого болю, котрий входить в мультимодальну стратегію, звісно, є ацетамінофен або парацетамол у відповідних дозах в комбінації з іншими нестероїдними протизапальними препаратами. У світі давно доведено, що найбільш е, Ефективна комбінація – це все ж таки парацетамол з декскетопрофеном. Вони разом працюють, блокують ЦОГ один, ЦОГ два та ЦОГ три. Зараз, до речі, існує певний ренесанс кетаміну або ренесанс антагоністів ен ем ді ей рецепторів, але кетамін сьогоднішні сучасні анестезіологи не використовують заради там, седації або заради там, наркозу. Їх використовують в мультимодальній стратегії в там, мінімальних субклінічних дозах. Комбінація саме кетаміну з ацетамінофеном та декскетопрофеном дає гарні результати в попередженні та лікуванні гострого болю, що також входить в рамки мультимодальної стратегії. Але мультимодальна стратегія, вона не закінчується виключно там фармакологією або препаратами. До мультимодальної стратегії все ж таки входить е, блокади периферичних нервів і е, ефективні блоки інтраопераційні або післяопераційні допомагають боротися з болем та блокувати цей біль на перших дванадцять, двадцять чотири або там навіть тридцять шість або більше годин. Це можуть бути технології single shot або технології подовжених там катетерних методик, коли ми там параневрально встановлюємо катетери, через які подаємо постійну інфузію місцевих анестетиків. Е, що саме цікаве, в стратегії там мультимодальної аналгезії використовують препарати, котрі взагалі не мають відношення до лікування болю, як би казалося. Це ад'юванти. Найрозповсюдженішими ад'ювантами в мультимодальній стратегії є дексаметазон та альфа два агоніст дексмедетомідин. Е, препарати, котрі в комбінації з іншими методиками працюють, попереджують чи то рикошетний біль, чи взагалі там попереджують там ризики розвитку гострого післяопераційного болю. Е, останнім часом в себе в операційній достатньо часто я почав використовувати магнію сульфат як препарат, котрий входить все ж таки в мультимодальну стратегію, е, але в режимі преемптів, тобто тоді, коли ще біль в пацієнта не виник. Ну і логічно, якщо ми цього пацієнта готуємо до оперативного втручання і в пацієнта в нас там планується велика хірургічна е, активність, та, то ми можемо застосувати для нього там прегабалін або габапентин. Це також там один плюс в мультимодальній стратегії. Так от, е, мультимодальна стратегія або е, мультимодальний, або мультидисциплінарний підхід до лікування та попередження болю сьогодні заснований на використанні різних препаратів в низьких дозах для того, щоб попередити та лікувати цей біль, але не викликати негативні впливи великого дозування цих препаратів. Я тішуся, що сьогодні все більше і більше лікарів розуміють філософію мультимодальності. І е, хочу вас запросити на проект, котрий цими днями реалізовується в Україні, це розвиток медицини болю. На проекті е, будуть проведені е, лекції та семінари, на котрих ви дізнаєтеся різні аспекти в виникненні та лікуванні болю.
Е, Топові спікери, котрі будуть розповідати вам про ті чи інші методики, будуть ділитися власним досвідом, ба більше, це не просто академічний досвід, це досвід з операційних, досвід з інтенсивів, це практичний досвід. Я вас запрошую долучитися до цього проекту, і в описі під цим відео ви можете знайти всі необхідні лінки.